Всім привіт! Всім привіт! Мене звати Ілля 4 і совет новачкам для кейс симулятор для Standoff 2. Як закупатися правильно? Що закупатися і де закупатися? Першим ділом закупіть оцей брелок, бо він в стендофі коштує 250 тисяч голди. Закупіть реально. Бо він в кейс симуляторі коштує 42 тисячі, що я, ну, вроде би так десь так коштує 42 тисячі. Купляйте оцей брелок, бо він зараз недорогий, а потім виросте. Ну, що хтось пам'ятає, та як тички Хармени виросли. Далі, Gold Skull. Gold Skull в настоящому стендофі. Ой, в кейс симуляторі коштує 70 тисяч, а тут він коштує 100, 150 тисяч. То теж Gold Skull купляйте. Далі тички Хармени 99 тисяч 992. Коротше, тички Хармени в кейс. Ой, не в кейс симуляторі. Та, в кейс симуляторі коштують 200К, так що тички Хармени ви продавайте, бо точкові ножі тут впали до 90 тисяч, 90, ну, коротше, до 100 тисяч, коротше, впали. В кейс симуляторі вони зараз 200К коштують. А ВВМ Трежен Хунтер. Трежен Хантер. Коштує в нас 88 тисяч голди, а в кейс симуляторі коштує 100 тисяч голди. І от оця наклеєчка. Вона в кейс симуляторі коштує 45 тисяч, а тут вона коштує 80 тисяч. Так. Кірголд не купляйте, бо він в кейс симуляторі коштує 80 з чимось там тисяч. А во оця наклейка. Вона в кейс симуляторі коштує 333, коротше, 33 тисячі, ну, коротше, 33 тисячі вона коштує. А тут вона коштує 60 тисяч голди. Так що вона виросте в ціні. Ця наклейка теж советую вам купляти, вона в кейс симуляторі коштує 300, 35 тисяч, а тут 50 тисяч коштує. І АВВ Sport 2 не купляйте, купляйте М40 Monster. Це трековську версію, бо стрековська версія дуже і дорога в Стендофі, а в кейс симулятор вона коштує. А в кейс симулятор вона коштує 31 тисячу. В кейс симулятор вона коштує. І от вам ще. Я на цьому вже закінчую, але вам я ще дам промокодик на Giftbox і на оцей брелок. Що тобі цей брелок, та він з новогоднього обновлення? Ні, його в кейс симуляторі удалили і добавили, удалили, добавили, і його знову добавили.
І от зараз вам цей промокодик, і не просіть мене, що оцей промокод зараз не робить. Дивіться, оцей промокод. Ну, новачки, звісно вже вводять. Ой, новачки, звісно вже вводять от цей промокод. Во, ні, блін. Зараз. Ой. Новачки вводять промокод #2.8.1.1, то він нічого не дасть вам. А правильно вводити хештег 1, англійські букви і U, E, A, R. Отак. І ви його нажимаєте "примінити", і вам дає вам. Ну, у мене промокод вже цей був активований, бо я вже його зробив, і вам дає він гівбокс і чарм, той, що я показував. І, кстати, новачки, і так що і обичні ігроки в кейс симуляторі. Не відкривайте той гівбокс, ліпше його продати. Бо з нього вам нічого файного не випаде. Я на цьому закінчую. Мене звати Ля 4. І кейс симулятор. Підписуйтеся, звісно ж, на Волвапа. І всім пока!